У березні 1989 року нафтовий танкер Exxon Valdez зійшов із курсу і сів на мілину поблизу рифу Блай у водах затоки Принца Вільяма на Алясці. За кілька годин з пошкодженого корпусу почала витікати нафта. Близько 32 тисяч тонн чорного золота розтеклося водами затоки, отруюючи все живе. Сотні тисяч морських птахів загинули, популяції лосося та оселедця зникли, а економіка регіону опинилася на межі краху. Узбережжя довжиною понад 2000 кілометрів було вкрито липким чорним шаром. Операція з очищення тривала багато років, але навіть із плином часу не вдалося повністю все очистити і відновити природу. До аварії Deepwater Horizon у 2010 році це залишалося наймасштабнішим нафтовим лихом у водах США. Та це історія не лише про розлив нафти, це скоріше історія людського безсилля перед власними помилками. Дана катастрофа зруйнувала життя і долі багатьох людей. І навіть через десятиліття психологічний шрам цієї трагедії все ще відчувається на берегах Аляски. Сьогодні ми повернемося в ті дні, щоб розібратися, як усе почалося, що сталося потім і чому наслідки цієї події досі відчутні у світі. На годиннику 23:22, 22 березня 1989 року. Нафтовий танкер Exxon Valdez стояв біля морського терміналу, готовий вирушити в черговий рейс. Для мешканців невеликого міста Валдес такі гіганти давно стали звичним явищем. Це було символом процвітання, яке принесла нафта. Ще з 1977 року, коли почав працювати трансаляскинський трубопровід, ці місця перетворилися на один із найважливіших вузлів нафтової економіки США. Потоки сирої нафти беззупинно прямували до узбережжя, а звідти далі у світ на гігантських танкерах. Але навіть у такій відточеній системі не існує абсолютної безпеки. Щоб покинути порт Валдес, кораблям доводилося проходити вузьку небезпечну ділянку, відому як Вальдезанські стріли. Це вузький водний коридор, затиснутий між берегами та підводними скелями. Далі простягалася затока Принца Вільяма, де у глибині також чекала небезпека у вигляді айсбергів та гострих рифів. Проте протягом більш ніж 10 років, відколи почали ходити танкери, жодна серйозна аварія не порушила репутацію цього маршруту, і він вважався достатньо безпечним. Але навіть удача має свої межі. Ввечері 22 березня 1989 року ніхто у Валдезі не здогадувався, що всього за день їхнє мирне узбережжя стане центром однієї з найстрашніших екологічних катастроф в історії Сполучених Штатів.
Коли Exxon Valdez пришвартувався до терміналу, це було видовище, гідне захоплення. Один із найновіших кораблів флоту Exxon, гордість компанії, довжиною в 300 метрів. Він міг нести понад 160 тисяч тонн сирої нафти, розподіленої між 11 велетенськими резервуарами. На момент свого створення у 1986 році Exxon Valdez був найбільшим судном, коли-небудь збудованим на західному узбережжі США. Та навіть гордість флоту Exxon мала свої проблеми. Радарна система уже майже рік працювала з перебоями. І попри численні обіцянки, корабель так і не отримав сучасне обладнання для відстеження айсбергів. Незважаючи на поломку, ззовні танкер здавався звичайним судном, що перетинає холодні води затоки принца Вільяма. Його екіпаж був досвідчений, дисциплінований, без ознак тривоги. Усе виглядало як самий звичайний рейс. Кораблем командував Джозеф Хейзелвуд, ветеран морської галузі, відомий своєю ерудицією та професійністю. Його репутація була майже бездоганною, попри кілька плям у минулому. Колись він втратив водійське посвідчення через керування автомобілем у нетверезому стані. Але навіть це не затьмарило його статусу в компанії. 2 роки поспіль він отримував нагороду Exxon Fleet Safety Award, а це один із найвищих символів довіри і визнання у компанії. Під командуванням Джозефа працювали ще 19 членів екіпажу. Серед них ключову роль відігравав третій помічник капітана Грегорі Казінс. Людина сумлінна, але виснажена нескінченними рейсами. Саме він тієї ночі контролював штурвал Exxon Valdez у порту 22 березня. І саме він стоятиме на містку, коли все піде не за планом. А поки що ніч минала спокійно. Екіпаж займався рутинною роботою, перевіряв системи, готував судно до завантаження, як це робилося десятки разів до того. Металеві резервуари чекали на свій вміст. І о 5 ранку 23 березня в них почала надходити перша нафта. Поки завантаження тривало, капітан Хейзелвуд залишив судно. Було близько 11 ранку. Він передав командування Казінсу і вирушив до Валдеза, невеличкого, але жвавого містечка, де екіпаж часто проводив короткі години відпочинку. Можливо, того дня він хотів трохи тиші після безсонних змін. Іронічно, але після цієї поїздки він зможе розслабитися знову лише через 10 років. Пізніше саме цей короткий вихід стане предметом нескінченних суперечок. Де саме перебував капітан 23 березня? Що він робив? Свідки згадували, що бачили його в кількох місцях міста – у продуктовій крамниці, на вулицях, а потім, можливо, у барі. Утім, після катастрофи це вже не мало значення. Людей цікавило лише одне – чи був він тверезим, коли вирушав у рейс. Очевидці стверджували, що бачили Хейзелвуда у двох барах і що він, імовірно, вживав алкоголь. Докази залишалися невпевними, а свідчення суперечливими. Але в очах громадськості така підозра однозначно ставала вироком.
Образ п'яного капітана став символом цієї катастрофи. Але правда, як завжди, складніша, ніж здається на перший погляд. Ніхто точно не знає, скільки алкоголю вжив Джозеф Хейзелвуд того дня, і чи взагалі він його вживав. Зразки його крові, взяті після аварії, були неправильно оброблені і визнані непридатними як доказ. Це залишило простір для припущень, домислів і суджень, які неможливо було перевірити. Свідки згадували, що бачили капітана, коли він повертався на судно. Мовляв, у нього були почервонілі очі і запах алкоголю з рота. Але офіційна версія залишалася стриманою. Він міг випити 2 або 3 напої в день, а цього було недостатньо, щоб вважати його непридатним до служби. Та увага прикута не лише до капітана. Третій помічник Грегорі Казінс також опинився в центрі подій. Поки Хейзелвуд відпочивав у місті, Казінс мав спати. За графіком в нього був короткий денний відпочинок з 13:30 до 17:00, щоб бути бадьорим під час виходу в море. Але графіки екіпажу були абсолютно невнормованими. І замість запланованого сну Казінс залишився на ногах. Він ходив палубою, заповнював журнали, переглядав документацію. Повечеряв раніше, ніж зазвичай. Здавалося, нічого страшного, просто ще один робочий день. Та коли настав час виходити на чергування, позаду було не більше 6 годин сну за добу. У морі така дрібниця легко стає фатальною. Близько 20:30 Джозеф Хейзелвуд повернувся на борт. За іронією, це був майже ідеальний вечір для виходу в море. Спокійний, прохолодний, але не надто суворий. Температура коливалася біля нуля. Над водою падав дрібний дощ, а на горизонті ще виднілися вогні Валдеза. Через протоку Валдес Нероуз повільно дрейфували айсберги, готові протаранити будь-який корабель, який втратить пильність. Умови були непростими, але цілком придатними для плавання. Видимість близько 15 кілометрів. Достатньо, щоб уникнути небезпеки, ну або створити її власними руками. Завантаження Exxon Valdez завершилося раніше, ніж очікувалось, і це, здавалось би, було гарним знаком. Це ще 2 додаткові години запасу, і можна спокійно і уважно розпочинати рейс. О 21:12 танкер відправляється у звичайне плавання під проводом двох буксирів, що вели його до виходу із затоки Валдес. Його маршрут був простим, і екіпаж вже не раз його проходив, а саме південний курс уздовж узбережжя, а далі тисячі миль до порту Лонг-Біч у Каліфорнії, де чекали на його дорогоцінний вантаж. Близько 10-ї години вечора танкер залишив вузьку протоку Нероуз і вийшов у відкриті води затоки принца Вільяма. Позаду залишалися вогні порту, і тільки темрява попереду обіцяла спокій. Затока принца Вільяма мала свою своєрідну систему руху – дві водні смуги, одна для виходу, інша для входу, розділені майже кілометром чистої води. Усе працювало з точністю до навігаційного компаса, ніби на звичайній дорозі, де кожен тримається свого боку, щоб не перетнути фатальну межу.
Та навіть найретельніші правила не здатні передбачити все. Іноді моряки були змушені переступати лінію, щоб уникнути небезпеки. На справжній дорозі це могли бути п'яні водії чи необачні пішоходи, а в холодних водах Аляски це були айсберги. Саме їх намагалися обминути кораблі, що проходили протокою у весняні місяці. Крижані уламки, спущені з льодовиків, дрейфували максимально непередбачувано, тому коли екіпаж Exxon Valdez вирішив вийти за межі своєї смуги, це не виглядало чимось незвичним. За кілька годин до них інший танкер уже виконав такий самий маневр, без будь-яких наслідків. Коли капітан Хейзелвуд звернувся по радіо до центру руху суден із проханням змінити смугу, чергові, спокійно дивлячись на свої монітори, відповіли звичним коротким словом «Вперед». І ось рівно о 23:39 танкер повільно вийшов за межі своєї смуги руху, оминаючи крижану брилу, що дрейфувала неподалік. Все виглядало ідеально: тихі води, відсутність загрози, легке погойдування корпусу. Коли судно опинилося між смугами у просторі чистої води, капітан наказав скоригувати курс і перевів управління на автопілот. Просте буденне рішення, нічого незвичного для досвідченого моряка. Але в цьому буденному моменті, у цій звичній дії крилася фатальна помилка. Корекція, яку Хейзелвуд зробив, насправді вела Exxon Valdez не навколо айсберга, а далі від нього, у напрямку, де на нього чекав підводний риф Блай. Рівно опівночі капітан нарешті залишив місток. Його черговий робочий день закінчився. А відповідальність за танкер, навантажений 170 тисячами тонн сирої нафти, він поклав на плечі втомленого третього помічника. Грегорі Казінс, незважаючи на втому, прийняв зміну. Він мав би спати вже кілька годин тому, але почуття обов'язку змусило його залишитися. Ніч була спокійною, як і море, по якому йшов танкер. Автопілот працював справно, курс здавався стабільним, і все ж Exxon Valdez налетів на риф Блай. Шість глухих ударів. З корпусу, який здавався міцним і надійним, почувся глухий тріск металу, короткий, але зловісний. Із пробоїн почала витікати нафта, повільно розтікаючись по поверхні моря тонкою блискучою плівкою. На містку панувала плутанина. Казінс намагався оцінити масштаби пошкоджень. Голосом, що зривався, викликав капітана. А коли Хейзелвуд з'явився, його зустрів запах пального та паніка в очах екіпажу. Усі розуміли, вони не просто зіткнулися з рифом, вони щойно пробили ємкості з сирою нафтою. За деякий час прибула берегова охорона. Вони, піднявшись на борт, застали капітана втомленого, але дивно спокійного, того самого холодного спокою, який настає, коли усвідомлюєш, все вже сталося. Тим часом навколо рифу Блай вода поступово перетворювалася на чорне дзеркало.
Пляма розливу зростала щогодини. Спочатку кілька сотень метрів, потім кілометри. За 3 доби море рознесло нафту на десятки кілометрів, і блискуча чорна пелена почала поглинати берегову лінію, птахів, тюленів, навіть крижану поверхню хвиль. Місцеві мешканці ще не знали, що саме сталося, але вже відчували у повітрі той різкий запах, суміш солі, дизелю та відчаю. Теоретично так, все ще можна було врятувати, але теорія без дії – це просто жорстока іронія. Судно для ліквідації розливів, те саме, яке мало стояти на поготові, виявилося непрацездатним. Усі протоколи безпеки, що мали гарантувати контроль, в одну мить виявилися неробочими. Диспетчери сперечалися між собою, капітани не мали достатнього обладнання, а урядові структури лише спостерігали, поки нафтова пляма розросталася. І навіть коли прибув Exxon Baton Rouge, щоб спробувати врятувати хоча б частину вантажу, було вже надто пізно. Третій день після аварії приніс бурю. Піднявся сильний вітер, ще більше змішуючи нафту з водою і навколишнім середовищем. Хвилі розривали нафтову пляму на куски, розносячи її далеко за межі рифу Блай. Частина отрути пішла на морське дно, а інша вдарила по берегах. Пляжі, які ще вчора були домом для тисяч птахів, перетворилися на липку пастку. Сира нафта вкрила кожен камінь, кожен клаптик піску. Морські птахи тепер безсило билися крилами, поки не зникали під вагою нафти. Видри, які звикли гратися серед хвиль, повільно задихалися, намагаючись очистити хутро. І навіть ті, хто не загинув одразу, мали приречений вигляд, а запах пального стояв у повітрі тижнями, проникаючи в кожну щілину. Нафта залила понад 2000 кілометрів узбережжя. Люди, що прийшли допомогти, стояли серед цього мороку, дивлячись, як світ, до якого вони належали, буквально задихається. На той момент, коли спробували розпочати серйозну операцію з очищення, було вже надто пізно. Витекло стільки нафти, що стримати її стало неможливо. Чорна ріка розлилася океаном, а разом із нею вибухнув і шквал громадського обурення. Для мільйонів американців вид дикої, незайманої природи Аляски, вкритою нафтовою плівкою, став дуже болючим. Обурення перетворилося на хвилю, яку вже не можна було ігнорувати. Тиск суспільства змусив Exxon нарешті рішуче діяти, але, на жаль, час було втрачено. Перші дні бездіяльності обернулися катастрофічними наслідками. І тільки у квітні, коли пляма нафти охопила майже всю затоку, компанія кинула у бій усі можливі ресурси. Exxon розгорнула масштабну операцію з очищення. Понад 11 тисяч робітників, яких наймали за понад $16 на годину, а на цей час це досить великі гроші, вирушили до узбережжя, щоб повернути природі її первісний вигляд. На ліквідацію наслідків катастрофи компанія витратила більш ніж 2 мільярди доларів. До роботи долучилися й державні структури, такі як Берегова охорона, Військово-морські сили США та Національне управління океанічних і атмосферних досліджень. А ще додатково прийшли тисячі волонтерів, рухомі лише почуттям обов'язку.
Місцеві мешканці Аляски створювали власні загони очищення, діставалися найвіддаленіших бухт, куди не доходили основні сили. Це стало одним із найдовших екологічних відновлень у сучасній історії. Воно тривало 4 роки. Протягом наступних місяців нафту спалювали, поглинали спеціальними матеріалами, а потім змивали з каміння шлангами високого тиску, намагаючись стерти хоча б частину чорного сліду, який залишила трагедія. Тварини, які опинилися в пастці Чорного моря нафти, виловлювали поодинці та доставляли до спеціальних центрів очищення. Їх мили, лікували, намагалися повернути до життя, а потім переміщували в безпечні райони, доки витік не вдасться взяти під контроль. Але, на жаль, усі ці надлюдські зусилля не могли повністю відновити зруйноване. Коли масштабні операції очищення нарешті завершили, деякі пляжі залишилися вкритими нафтовою кіркою, а сира нафта проникла глибоко у ґрунт, де й залишилася ще на довгі роки. Це був просто екологічний кошмар, який неможливо було очистити повністю. І ще один дуже неприємний факт. Цей удар був нанесений не тільки по природі. Аляска втратила рівновагу ще й економічно. Попри короткочасний бум у сфері готелів та послуг навколо Валдеза, коли місцеві заклади обслуговували понад 11 тисяч робітників, більшість традиційних галузей затоки принца Вільямса занурилися в кризу. Туризм зупинився. Люди, які колись приїжджали милуватися дикими краєвидами затоки, тепер бачили лише чорні мертві пляжі. Рибна промисловість, серце місцевої економіки, зазнала краху. Популяція лососю і оселедця були майже повністю знищені. Рибалки, які десятиліттями жили морем, втратили все. Десятки родин розорилися, міста спорожніли, а тиша портів стала таким самим символом трагедії, як і нафтові хвилі, що розтікалися морем. Та найгірше те, що катастрофа не закінчилася тоді, коли припинився розлив нафти. Її наслідки тривали десятиліттями. Остаточна оцінка збитків від аварії Exxon Valdez виглядає страшно, навіть статистично. За оцінками, загинуло понад чверть мільйона морських птахів, тисячі каланів, сотні тюленів і два десятка косаток. І це лише те, що можна було підрахувати. Справжні жертви набагато більші. До 2025 року, через 36 років після тієї ночі, багато видів так і не відновилися. Морські птахи, що колись вкривали небо, залишилися рідкісним видовищем. А у водах, де колись гралися косатки, і досі стоїть глухий відгомін катастрофи. І все ж екологічні втрати – лише половина трагедії. Ті, хто втратив роботу і надію на краще майбутнє, почали втрачати і себе. Психологічні розлади, депресії, тривога, алкоголь і насильство стали звичним явищем у будинках, де ще недавно лунали сміх і запах свіжої риби. Люди, які завжди покладалися на власні руки та море, тепер дивилися в порожнечу і не бачили виходу. Міста вздовж затоки принца Вільяма поступово розсипалися на уламки людських доль.
Ці втрати були невидимі, про них не писали в газетах. Втрати, які не можна було оцінити в доларах чи літрах. Для компаній це був розлив, для історії – катастрофа, а для тисяч простих людей – кінець світу, який вони знали. Труднощі, голод, роки відчаю – ось у що перетворилося життя багатьох родин. Люди, які не мали жодного стосунку до катастрофи, але мусили розплачуватися за неї. Поступово гнів змінився на безсилля, а безсилля – на байдужість. Коли телекамери залишили затоку, життя продовжувалося, але вже не те, яке було. Села спорожніли, магазини зачинялися. Діти виростали в тиші, яку не розвіював навіть вітер. У найтрагічніших випадках ця тиша перетворювалася на розпач. Принаймні 7 людей закінчило свій земний шлях самотужки. Це напряму пов'язували з наслідками розливу, але справжня кількість жертв, можливо, була набагато більшою. Про багатьох просто не повідомляли. Після катастрофи Джозефа Хейзелвуда вигнали з Exxon, а берегова охорона позбавила його ліцензії капітана. На допитах його порівнювали з військовим злочинцем, а один суддя навіть заявив, що його дії спричинили екологічну Хіросіму. Америка, що жадала винних, знайшла в ньому ідеальну мішень для гніву. Та коли гучний процес нарешті дійшов до суду, усе виглядало вже не так однозначно. Через те, що зразки його крові було неналежно оброблено, доказів алкогольного сп'яніння не існувало. Прокуратура втратила головний аргумент. Усі серйозні звинувачення розсипались, і капітан, який став символом катастрофи, юридично вийшов майже чистим. Хейзелвуда визнали винним лише у недбалому поводженні з судном. Його покарали 1000 годинами громадських робіт і штрафом у 50 тисяч доларів. Сума, яка виглядала мізерною порівняно з мільярдами, витраченими на очищення узбережжя. Суддя хотів, щоб він власноруч очищав нафтові пляжі, але роки апеляції затягнули справу аж до 1999-го, коли розлив давно вже став частиною історії. Іронічно, але свій борг Хейзелвуд сплачував, збираючи сміття на узбіччях доріг Аляски і допомагаючи в безкоштовній їдальні. Хоча він і уникнув суворого покарання, ганьба і публічне приниження фактично поставили крапку в його кар'єрі. Усе, що колись означало стабільність і повагу, зникло. Як він зізнався, після катастрофи його дохід обвалився зі 100 тисяч доларів на рік до рівня, щоб просто вижити. Але попри особисту драму капітана, катастрофа мала ще одні, набагато масштабніші наслідки. Трагедія Exxon Valdez стала каталізатором системних змін. У 1990 році Конгрес США ухвалив закон про боротьбу із забрудненнями нафтою, документ, який кардинально змінив правила гри для нафтових компаній. Відтоді штрафи за розливи зросли в рази, а кожен танкер, що заходив у води США, мав бути обладнаний подвійним корпусом, тобто додатковим шаром безпеки, який міг би запобігти новим катастрофам.
Окрім того, цей закон назавжди заборонив Exxon Valdez повертатися в затоку принца Вільяма. Неочікувано, але так, танкер вдалося врятувати. Попри розбитий корпус, його відремонтували і відправили назад у плавання під новими іменами, ніби намагаючись стерти минуле. Та як би не намагалися змінити назву, тінь катастрофи назавжди залишалася за ним. Під багатьма новими іменами він ходив морями Європи, і хоча Exxon роками намагалася юридично очистити своє творіння, уряд залишався непохитним. Символ катастрофи не міг повернутися туди, де почалася його ганьба. Так завершилася подорож Exxon Valdez, корабля, що став синонімом екологічної трагедії. Від гордого символу технічної могутності до іржавого корпусу, який знайшов свій кінець на індійському узбережжі. Коли в 2010-му вибухнула бурова платформа Deepwater Horizon, світ, здавалося, знову задихнувся тим самим задушливим нафтовим повітрям. Нове лихо перевершило старе, і тіні минулих катастроф наклалися одна на одну, створивши хроніку людських помилок. Та навіть якщо Exxon Valdez більше не є рекордсменом серед катастроф, він залишається нагадуванням про крихкість світу, де одна мить недбалості може отруїти цілі покоління. Для мешканців затоки принца Вільяма цей день у 1989 році став початком кінця їх спокійного і безтурботного життя. Так, трагедії мають властивість вицвітати на сторінках підручників, але не в людській пам'яті. Для когось це був заклик до дії, спроба змити провину людства власними руками, рятуючи птахів і берегову лінію. Для інших – лише гнів, розчарування, безсилля перед байдужістю корпорацій і урядових структур. А для більшості – рана, що не загоїлася навіть через десятиліття. Нафта давно зникла з поверхні затоки, але її сліди залишилися у ґрунті, у серцях і спогадах. І хоча світ продовжив рух, забуваючи старі трагедії під натиском нових, для мешканців Аляски час ніби зупинився того весняного ранку 1989-го.